Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. В цій мальовничій зелені хочеться разом пороздумувати про маму митрополита Андрея Шептицького, Софію з Фредрів Шептицьку. Вона народилася двадцять першого травня тисяча вісімсот тридцять сьомого року в Беньковій Вишні. Тепер це село на Самбірщині, Львівщина. Тоді воно мало назву Бенькова Вишня від імені першого власника Бенька із Жабокрук. Її батько Олександр Фредро, котрий був драматургом польським, турбувався про освіту своєї доньки. Малюванню її навчав чеський художник Йозеф Свобода. Також вона володіла грою на фортепіано і любила природу. Її вчитель малювання намалював її дитячий портрет «Дівчинка з суницями». У відкритих інтернет-джерелах знаходимо згадку, що митрополит Андрей цей портрет взяв з собою в митрополичі палати до Львова. А ще є письмовий спогад професора Станіслава Тарнавського, приятеля їхньої сім'ї. Дар слова, повний життя, свободи, виняткова дотепність, як виняткова краса і врода особи, над якою час не мав влади. Бо духовна краса не перецвітає, як весняна квітка. Лише в прекрасних і виразних очах відбивався щораз настрій душі, шляхетні риси, які вирізблює праця думки і турботи та покриває чоло ореолом сивини. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє і далі. До зустрічі завтра!